Додому, щоб товариші мали змогу не пропадати в полі бою і повертатись посмішкою к рідним додому.
Чому наші рідні не знають, доходять до них листи чи ні, отримують вони ці посилки і так далі. Чому Міжнародний комітет Червоного Хреста, їхні сотрудники мають право виходити з наших в'язниць і дзвонити рідним на сторону ворога і повідомляти, що їх рідні знаходяться в полоні? Ми цієї можливості не маємо. Я закликаю кожного, хто тут стоїть, хто не байдужий, виходьте сьомого нуль другого лютого в Київ під головний офіс Міжнародного комітету Червоного Хреста об одинадцятій годині. Ця організація повинна вже побачити, що вони просто не те, що не виконують своїх обов'язків, вони ніхто і ніщо. У мене враження, що вони живуть в якійсь омані, що вони не знають, що коїться. Так не повинно бути. Ми повинні вийти їм і показати, що вони просто-напросто. Я знаю, що кож-, ку-, так, кожен просто зараз про себе зрозумів, що я мала на увазі. Тому, будь ласка, всіх чекаємо, тримаємося і боремось разом.
Можеш розказати. Третя рота не щоденник, казка у форматі. Зима запахне кров'ю, це дуже символічно.
Мене звуть Оксана Ротшильд, я мама безвісті зниклого Шелковенка Нікіти. Ми його шукаємо рік і два місяці вже. І я в лавах Зе Се У зараз, я продовжую справу мого сина. Коли почалася в Україні війна, у мене було дуже велике бажання йти так само в армію, але тоді пішов син з самих перших днів. Вже четвертого березня я в Румунії приймала біженців наших і невістку з маленьким онуком. Син сказав, займайся, займайся невісткою і онуком, я все сам. А от коли він зник, то я якось прийняла рішення продовжити його справу. Влітку я спробувала свої сили в третій штурмовій, але мені сорок сім років, я дуже доросла і важка для наших дійсно героїв, для наших хлопців, які, ну, у нас прекрасні хлопці, самі найкращі в світі, повірте, бо я працюю все своє життя в морі, я побувала на всій планеті Земля і поспілкувалася з різними людьми, з різними націями. Наші найкращі. І зараз я в морських, воєнно-морських силах України на військовому кораблі. Я вірю в перемогу, я вірю, що наші діти знайдуться, наші сини, наші брати, наші батьки. Я вірю, що вони знайдуться, і я вірю, що ми переможемо. Тому я тут, я хочу розголосу нашій проблемі, бо безвісті зниклі – це сама важка категорія. Ми не знаємо, ми шукаємо наших рідних і серед живих, і серед мертвих. Ми не знаємо, де вони і що з ними.
І я хочу передати всім матерям, які чекають своїх дітей, чекайте, чекайте і вірте, не розочаровуйтесь, не, не слухайте нікого, слухайте своє серце, бо ми носили їх під нашим серцем, серце наше знає більше, ніж всі інстанції, всі офіси і все інше. Чекайте, ми обов'язково дочекаємось. Слава Україні!
Інтерв'ю брехні кожен розказує.
Я вийшла, щоб підтримати всіх тих, хто опинився в такій ситуації, як я, і нагадати людям, які, можливо, часом забувають про те, що війна триває, і про те, що є дуже багато людей, які потребують нашої підтримки і нагадування владі про те, що є люди, які чекають своїх рідних, які хочуть знати, що з ними, тому що мій папа зник п'ять місяців тому, в Кліщіївський напрямок, що з ним невідомо, він вважається безвісти зниклим, жодних відомостей немає. І я сподіваюся все ж таки дізнатися, що з ним і де він, і тому я сьогодні тут.
Якщо хочеш жити, треба летіти, летіти з останніх сил.
Поки у нас йде зараз акція, вже було два випадки, коли просто перехожі, ну, не дуже добре себе поводять, проходячи через саме рідних. Я, ну, прошу, якщо вам це не цікаво, вас це не турбує, не думайте, що завтра вас це може не турбувати, бо завтра ви можете стояти так само поряд з нами, бо вашу рідну людину можуть взяти в полон, ваша рідна людина може безвісті зникнути або померти. Тому, будь ласка, ставтесь трохи з повагою, бо це може торкнутися вас. Війна – це така штука, яка торкнеться кожного. І я хочу нагадати, що фронт наближається, і він може наблизитись і сюди також. Тому, будь ласка, трохи поваги, не будьте байдужими, ставтеся, будь ласка, з окремою відповідальністю до таких, таких заходів і просто підтримуйте. Просто підтримуйте рідних, підтримуйте військовополонених, підтримуйте бійців, які зараз на фронті. Бо це зараз єдина наша задача, яка може зберегти життя їх і життя нас. Дякую.
Кого честь і гідність важливіша, ніж грошей мільйон? Для кого ця клята війна?